У свої двадцять п'ять років Вероніка Білик втратила свого чоловіка на війні. Сама залишилася з двома маленькими дітьми. До повномасштабного вторгнення її чоловік Олександр Хрісанов працював у Ладижині на підприємстві М Х П. Тому, дізнавшись про ситуацію Вероніки, благодійний фонд М Х П «Громаді» вирішив підтримати її та надати всю необхідну допомогу, а саме пральну машину та сушильну машину. Зараз Вероніка має ще одну дитину від другого чоловіка. Додає, що така допомога їй була дуже необхідна.
Перший час я дуже вдячна М Х П підприємству, оскільки коли загинув чоловік, ми лишилися без будинку, без нічого, але вдячні М Х П допомозі, що завжди нас що фінансово, що морально, що подарунками діток ніколи не залишають без Миколайчик, Новий рік завжди нам допомагають. Ми цьому вдячні, вдячні фонду, якому не забувають про такі сім'ї, як ми, і пам'ятають наших захисників завжди в серцях. Мені зателефонували з підприємства, це було ще в двадцять другому році, що є така програма, де допомагають загиблим сім'ям, сім'ям безвісти, чи я нічому не, не, не потребую нічому підтримки. Я спершу відмовилась, тому що оскільки я купила будинок, я все купила, мені нічого не треба було. А це зателефонували мені, чи потрібна машинка стиральна з сушкою. Я, ну, потрібна, тому що це завжди що таке треба, бо троє дітей і завжди треба це. І так ми зв'язувалися.
Про хорошу пральну машинку Вероніка мріяла ще давно, та, на жаль, не вдавалося відкласти гроші і придбати її самотужки.
Я планувала ще, я скажу, два роки назад планувала купити, але просто коли троє дітей, по фінансах все купити зразу невозможно. Я купила простеньку машинку, яку мусила від-, викручувати, бувало, що викручує, бувало, що не викручує, завжди це. За ці подарунки я дуже сильно вдячна, оскільки я хотіла його давно купити, але не було такої можливості.
Вероніка додає, що самотні жінки, які втратили своїх чоловіків на війні, найбільше потребують підтримки не тільки від рідних, а й від благодійних фондів та держави.
Коли залишається, е, жінка без, е, чоловічої підтримки, і коли є, підтримують люди, які, е, словом чи ділом, чи навіть якоюсь допомогою, це дуже важливо для людей. Оскільки люди, коли лишаються в такій ситуації, їм дуже важко стати на ноги і тя-, тяжко, е, довіритись людям. І коли людина раз, другий раз допомагає, тоді стаєш якось краще. І я бажаю, що всі жінки, які втратили, на жаль, чоловіків, батька, сина, щоб завжди їх підтримували, завжди допомагали як морально, так і фізично, тому що це важливо, це важливо для кожної із нас.
Як розповів координатор благодійного фонду М Х П «Громаді» Юрій Жуковський, у них є цілий напрямок М Х П «Поруч». Це програма індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів та їхніх родин.
М Х П «Поруч» – це саме напрямок військові, ветерани, сім'ї, діти наших військових, на жаль, тих, кого вже немає.
які поранені, які демобілізовані, там, ну і так далі. От це основний напрямок моєї діяльності, це, це якби така цільова аудиторія, але взагалі фонд переймається і іншими питаннями не тільки військових, а й громад територіальних, там, де ми позиціонуємося як підприємство, ось де наші потужності, де наші працівники, там, звичайно, села, містечка, там і все інше. І так як це вже традиційно склалося, у нас є, звичайно, цільова аудиторія наша, а саме якраз ми знаємо про наших військових, про їх сім'ї, про події, на жаль, трагічного характеру, які відбуваються в зв'язку, пов'язані, звичайно, з війною. Ось і коли трапляються такі події, то ми надаємо, ну, в першу чергу, там, психологічну, юридичну допомогу, але в тому числі і допомогу матеріального плану, а саме допомагаємо е, сім'ям в придбанні якихось там, ну, в тому числі і переселенцям, і військовим, там, і сім'ям, е, ну, от такі речі. А саме як на сьогодні відбулася передача пральної машини і сушильної машини е, дружині загиблого нашого працівника, який працював в місті Ладижині на виробництві. Ну, сталося так, що ми його втратили. Ось і випала нагода така допомогти сім'ї саме таким чином. Крім того, що, звичайно, держава допомагає, громада допомагає, в тому числі і ми, як фонд М Х П «Поруч», М Х П громаді, надаємо таку допомогу.
Наразі благодійний фонд М Х П «Громаді» продовжує надавати всю необхідну допомогу для жінок та дітей загиблих військовослужбовців, бо це один з пріоритетних напрямків їхньої діяльності.